Друзі мої, вітання! Сьогодні хочу показати вам, як я готую молочний батон на вершковому маслі. Це дуже смачно, дивіться, і він м'якенький і пухкенький. І ця випічка дуже порадує ваших домашніх. Я думаю, що кожен любить такий батончик, свіженький-свіженький, і до бутербродів, і до будь-яких страв. Тож, давайте подивимося, які інгредієнти я використовую для приготування цього батону. Збираємо все і дивимося, що нам потрібно. Це молочко, дріжджі, цукор, сіль, вершкове масло, борошно і олійка для змащення миски. Тож змішуємо тепле молочко, дріжджі, додаємо цукор і перемішуємо це все до однорідної маси, ну так, плюс-мінус, щоб воно все з'єдналося. Трохи додаємо борошна і замішуємо таку собі рідину і чекаємо, поки з'являться такі бульбашки, почне діяти, дріжджі почнуть діяти, і чекаємо хвилин 10, щоб воно все перетворилося на таку пухкеньку масу з бульбашками. Тож дивіться, оці бульбашки вже з'явилися. Це означає, що дріжджі працюють і можна продовжувати замішувати тісто. Тепер додаємо сіль, розмішуємо і потім починаємо додавати борошно, не все одразу, а такими дозами такими. Перемішуємо все і починаємо заміс тіста. Бачите, воно вже таке робиться м'якеньке, дрібненьке. Додаємо ще борошно. Дивіться, у всіх борошно різне, тому рекомендую не все одразу додавати. Дивитися треба по консистенції тіста, щоб воно не було дуже таке, знаєте, туге. Спочатку лопаточкою, тепер я буду замішувати вже руками, спочатку в мисці і потім перейду на поверхню, щоб було зручніше вимішувати тісто.
Це треба робити хвилинок 5, щоб воно все зібралося докупи. І потім, коли вже буде незручно в мисці, я піду на дощечку і буду вже вимішувати на поверхні. Бачите, вже воно не так прилипає до рук. Якщо хочете, щоб менш прилипало, можна змастити ручки олійкою, і тоді воно швидше збереться докупи, і вже буде тісто таке собі в жменці, і можна буде далі його вимішувати на дощечки. Отак от дивіться, отак можна розтягувати його. Бачите, воно ще липке-липке, але не турбуйтеся, спокійно, воно щас буде нормальне. Так, додаємо тепер трохи борошна і починаємо замішувати вже на поверхні. Багато борошна не додавайте, щоб не забити тісто борошном. Ну і вимішуємо спокійно, спокійно вимішуємо доти, доки воно перестане прилипати до рук. Ось так от його розтягуємо, дивимося, що воно ще достатньо липке, і продовжуємо далі. Помила ручки і миску, і тепер настав час, коли можна додавати вершкове масло. Для цього, бачите, я отак зараз зроблю, трохи припиляю, розтягую чуть-чуть тісто і буду додавати до нього масло. Ось таке вже воно більш гладеньке. Рекомендую трохи відбити його. Не всі роблять це, але я це роблю. Одразу тісто становиться таке гладеньке-гладеньке, і після додавання масла я це зроблю. Дивіться, такими шматочками його додавайте. Воно не одразу здружиться з тістом, але не хвилюйтеся, все вийде, воно вмішається поступово і стане таке еластичне, м'якеньке, дуже приємне. Все, додаю все масло туди. Ось таке воно Липкеньке від масла. Ну нічого, зараз все вмішається, об'єднається і буде чудове м'якеньке тісто. Ось таке воно. Бачите, хвилин 5-6 його треба вимісити добре. Борошно ми вже не додаємо. Бачите, в мене залишилось грам 15, це піде ще на присипку зверху батона, вже після того, як ми його сформуємо. Зараз настає момент, коли вже можна буде його відбити. Бачите, воно вже не липне до рук практично. І тепер ми його ось так от раз відбиваємо. Декілька разів так можна зробити. Бачите, воно одразу становиться таке більш гладеньке. Декілька разів можна його так от швернути. Ось таке воно м'якеньке-м'якеньке. Дуже добре. Ну і настав час, коли ми можемо вже формувати наш батон. Дивіться, я його не розкачую качалочкою, я буду його розтягувати після того, як воно підійметься. Вже буду розтягувати його ручками. На розстойку десь 1 столову ложечку олійки змащуємо миску і поверхню тіста можна чуть-чуть змастити. І кладу в миску десь на годинку у тепле місце, десь поблизу батареї, чи якщо це літо, то просто на столі залишаємо, накриваємо або плівочкою, або я, наприклад, використовую ось такий у мене лайфхак. Шапочка для душа. Бачите, вона з резиночкою, чудово вдягається на миску. Раз, і отак от я її ставлю в сторонку і тісто оставляю на годинку для підйому. Годинка пройшла. Дивіться, дістаю, знімаю мою шапочку. Бачите, тісто вже таке, бачите, піднялося дуже добре. Таке воно пузирісте. Збоку зараз покажу, таке воно. Обминаємо його трохи.
щоб випустити зайве повітря зайве. Ось таке воно пухкеньке, м'якеньке. Обминаємо і виймаю вже із миски і починаю формувати батон. Припиляю трохи борошном поверхню і будемо робити з вами батон. Ось це у мене борошно, залишилося десь 15 грамів. З всієї кількості, бачите, залишилось трохи. Далі я ось так руками поступово спочатку його складу, як конвертиком. Ось так. Притискаю, розтягую. Воно м'якеньке і дуже слухняне. Повітряні <laughs> пузирьочки треба лопати, щоб вони не здулися, коли будете випікати вже батон. Ось такі. І тепер я отак руками придавлюю і розтягую в такий собі прямокутничок чи квадрат. Поступово, не треба поспішати. Можна це зробити скалкою, але мені подобається працювати з тістом, отримую насолоду від цього, тому роблю це руками. Якщо ви не хочете, можете використати скалочку, розкачати його у такий собі пласт квадратний чи прямокутний. Ось так. І далі будемо вже формувати батон. І ще трохи, щоб він був рівномірно слой тіста, щоб був приблизно однаковий і по краєчкам, і всередині. Ось такий у мене вийшов чи то прямокутник, чи то квадрат. Це не принципово. Тепер дивіться, що ми будемо робити далі. Ще раз перевертаю. Ось так.
Ідеальний не повинен бути, так, плюс-мінус прямокутничок чи квадрат. І тепер ось так от загортаємо з одного боку, підтискаємо, отак от, бачите, як на відео показано. Підтискаємо знову, згортаємо, краєчки трохи підсмикуємо, щоб вони були більш кругленькі, щоб був батончик у нас красивий. І так до кінця складаємо, затискаємо краї, щоб вони були всередині батону притиснуті. Ось так. І край цей защіпуємо, завертаємо ще раз і защіпуємо вже зверху. Гарненько защіпуємо, щоб батон наш не розвернувся, коли буде випікатися. Ось так. Затискаємо, шовчик робимо такий собі міцненький. Краєчки оці можна трохи всередину загнути. Отак. І ще раз проходимося по шовчику. І отак його притискаємо. І все. Шовчиком донизу перегортаємо. Ось такий ми сформували батончик. Бачите, він на вигляд такий, наче маленький, але побачите в кінці, який він стане, коли підніметься. Тепер, що ми робимо далі? Беремо уже деко, на котрому будемо випікати. У мене це старенький, але дуже зручно. Це тефлоновий килимочок. Я на ньому випікаю все, що печу. Тепер, що ми робимо? Беремо водичку, буквально пару столових ложечок. Беремо кісточку і так от злегка змазуємо поверхню водичкою. Це для того, щоб він став такий хрусткенький. Подивитись в кінці. Хто любить більш зажаристу корочку, можна чуть довше його пекти, але я не люблю сильно таку зажаристу, то я роблю такий, щоб він був золотавий. Тепер що ми робимо? Беремо борошно і отак от присипаємо всю поверхню батончика борошном.
І зараз будемо нарізати вже розрізи на цьому батоні. Беремо ніж, звичайний гострий ніж тоненький, і все легко і просто. Отак от беремо і нарізаємо отакі смужечки. Раз, раз, раз. Отак от, дуже легко. Отак. Все. Тепер накриваємо рушничком і ставимо ще десь на півгодинки, щоб він підійшов. Тепле місце залишаємо на півгодинки. Отже, півгодинки пройшло. Подивіться, як він підійшов, батончик наш. Бачите, який вже став величенький, а після випічки він буде ще більший, бо в духовці він підніметься і стане м'якенький і дуже смачний. Все, можна ставити в розігріту до 180 градусів духовку і будемо його випікати. Десь на хвилин 30-35, дивіться по своїй духовці. Ставимо і чекаємо на наш смачний батон. Ну що ж, друзі, ось такий красень у нас вийшов. Дістаємо його з духовки. Ось такий він вийшов, смачний, запашний, дуже смачний, дуже ароматний. Стоїть аромат такий в квартирі, дуже-дуже смачний. Ті, хто люблять, щоб була скоринка більш така, знаєте, тверда і чи, може, хрустка, можна не накривати. Я люблю, щоб він був м'якенький зверху, тому я, поки він ще теплий, накриваю рушничком і десь 15-20 хвилин чекаю, поки він трохи охолоне і стане більш м'якенький зверху.
Хвилин 15 достатньо, щоб він трохи охолонув, щоб можна було вже його нарізати і подивитися. Ось такий батончик, м'якенький-м'якенький, дуже смачний, з вершковим маслом. Це дуже-дуже гарний рецепт. І нарізаємо. Це дуже смачно, повірте. Спробуйте приготувати. Це ні в яке порівняння немає з магазинним батоном, тому дуже раджу. Це дуже смачно і дуже швидко, поки ви займаєтесь своїми справами, батончик спечеться і ви порадуєте свою родину свіжою випічкою. Це буде дуже смачно. Просто з маслом, чи може з сиром бутерброд зробити, чи з ковбаскою, чи можна зробити ще якісь там варіації бутербродів. Я, наприклад, роблю, коли на свята бутерброди там зі шпротами чи з якоюсь намазкою, такий батон просто супер. Отже, друзі, готуйте, хай вам буде смачно і миру нам всім і злагоди. Хай ваші сім'ї будуть здорові, всі ваші рідні будуть вас любити і радуйте своїх близьких. До зустрічі!